У Червоноармійському районі двадцять п'ять шкіл і один позашкільний навчальний заклад. Минулого року на опалювальний сезон було придбано чотири тисячі вісімсот тридцять два складометрів дров і чотириста двадцять п'ять тонн вугілля. В цьому році у районі повністю відмовилися від закупівлі вугілля, оскільки вартість його надзвичайно висока у порівнянні із попередніми роками. Зараз на опалювальний сезон дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років для освітянських закладів району закуповується шість тисяч дев'ятсот складометрів дров, хоча попереднім тендером у березні передбачалося придбати дев'ять тисяч сто тридцять дев'ять складометрів. Однак у зв'язку із оптимізацією шести шкіл у районі кількість закупівлі дров було зменшено. Для участі у тендерних закупівлях подали свої пропозиції одне товариство з обмеженою відповідальністю «Приватний підприємець» та дочірне підприємство «Червоноармійський лісгосп А П К». Тому тендерна комісія ретельно перевіряла наявність кожного документа у кожного учасника торгів. Попередній тендер не відбувся через помилки в оформленні документів усіма учасниками.
Для нас, як і для всіх, для, я думаю, найголовніше зараз вартість. От. І ми зацікавлені в тому, щоб визначити переможцем з найдешевшою ціновою пропозицією.
Червоноармійський лісгосп А П К вже три роки поспіль у себе в районі програє тендерні закупівлі по дровах. Здавалося б, і пропозиції одинакові, як у приватних бізнесменів, є відповідні потужності та матеріальна база, і сплачує підприємство сотні тисяч податків до місцевого бюджету, забезпечуючи роботою місцевих жителів. А головне те, що у лісгоспі є власний ліс, якого немає в інших учасників торгів. Однак фортуна не сприяє йому, бо це державна структура, яка не працює із відкатами.
Щодо е, тендерних закупок, то можу сказати, що це в певній мірі абсурдно, коли власник е, лісу не може виграти тендер в зв'язку з тим, що там якісь приватні підприємці участвують в цих тендерах і виграють, і потім вже знову ж таки йдуть до цього підприємства і проводять закупки дров. Це, ну, нонсенс в апріорі. Його навіть не то, що розглядати, а, на мою думку, і таких підприємців і неможливо навіть допускати до тендерів. Хоча, як кажуть, всі в рівних умовах, але, але так воно є.
Закупівля дров на опалювальний сезон для освітянських закладів району йде із державного бюджету. На цей рік виділено один мільйон сто сорок п'ять тисяч чотириста гривень для придбання альтернативного палива. Найкраща пропозиція у Червоноармійського лісгоспу А П К. Тож чи виграє хоч цього разу тендерні закупівлі підприємство, чи зламає бюрократизм і зловживання тендерних торгів, покаже час.
Нічого я до тендеру не маю, вони все провірять і скажуть, дополнительно скажуть. То, ну, мене ціна сама була нижча з усіх, не набагато. Ну, документи всі були теж Зроблені. Я вважаю, що лісхоз виграв тендер цей раз. І все буде нормально.